Я зараз е, парк Зелений Гай. Ото там, де прапор, це вулиця Зелений Гай. Ось так. Ось тут, ось так в жовтні. А я зараз проїду, почитав сьогодні в інтернеті, що сільська рада, депутати ухвалили, ну, ухвалили чи рішення, що буде напроти проти ліцею номер один будуватись спортивний комплекс. Зараз я туди проїду. Ну що я можу, ще не доїхавши, сказати? Я підтримую цю депутатів і сільради. Там буде і для боксу, і школа якась мистецтв чи танців там. Ну таке тільки одне, щоб це було не приватне, а комунальне. Щоб, щоб діти з села, ну, з цього, з Петропавлівської Борщагівки, да, може і інші, то ось із Чайки, і Софіївська Борщагівка, О Т Г Борщагівської, могли вільно туди ходити. Тому що приватних багато вже і ра- різних і тренажерів, фітнесів всяких. А ось комунальне буде, та тоді всім доступ буде, хто бажає займатися, до цих споруд і до цих кружків, і- або як їх називають. Ось зараз я їду до того місця, де по генплану має де- бути той спорткомплекс. А він має бути ось там, де працювали ці дорожники, там вони щебень, мабуть, да, і зараз іще лежить. Ось тут. Оце, де немає зараз, там травою все поросло попереду. Земля лежить. Ось там має бути оце місце. Зараз зупинюсь. І ось тут це все місце, де земля, ото будяки ростуть, тут має бути цей спорткомплекс. Аж ось туди.
Так що гарно, що це буде. Там буде і бос- бомбосховище на п'ятсот місць. Так що а то ось- ось ліцей тут. Це. А от тут напроти цього ліцею буде оцей спорткомплекс. Ну зараз, коли будувати, я точно не знаю, мабуть, там проект є чи ні. Ну, гарно, що він буде.